А ви знаєте, як змастити закритий підшипник серії ZZ? Якщо не знаєте, я за хвилину зараз вам покажу один із засобів, як можна зробити. Якщо ви знаєте інші, напишіть в коментарях, що нам для цього потрібно. Сам підшипник, обов'язково рукавички, кришечка, ізолента, пакет, ну і змазка. Почнемо. Змазочку вижимаємо, беремо підшипник, кришку вставляємо всередину. Це для того, щоб змазка не поступала через середину підшипника. Ось таким чином кладемо, загортаємо в пакет і плотно ізолентою обматуємо по периметру обойми підшипника. З таким чином. Так. Треба дуже плотно це зробити. Є. Далі беремо, відкриваємо і крутимо підшипник. Таким чином, через обойму ви бачите, що почала вилазити змазка. Ставте плюсик, підписуйтесь на канал, буде ще багато лайфхаків вам.